Іван, люди кажуть, що чим старше стаєш, тим більше тягне тебе на малу батьківщину, поринути у спогади дитинства, подивитися, де ти народився. Як ти це відчуваєш?
То от такі почуття змішані. Справді тягне, але чомусь так складається, що не, не часто доводиться бувати. Так. Знайомі краєвиди, знайомі.
А як давно був?
Ну, от ще минулого літа був. Приїхали, а там у долині село Тополівка, хата моя там біля річки, так, так.
Душа Івана як криниця, черпай скільки хочеш, а дна не видно. Композитор, музикант, письменник-гуморист, дослідник-фольклорист – усе це про нього, про Івана Пустового, завідувача музичною частиною Хмельницького обласного академічного театру «Ляльок». Іван – музикант-самоук, який грає більш ніж на двадцяти інструментах. Він написав музику до сорока лялькових вистав. А ще Іван Пустовий переймається розвитком української естрадної пісні і у його творчому доробку більше пів тисячі пісень.
Івана я знаю давно. І колись в розмові з ним довідалася про те, що коли той був малий, батько зробив для нього скрипку з заліза. І що на сьогодні вона зберігається у скрині, яка знаходиться у батьківській хаті у селі Тополівка Віньковецького району Хмельницької області. Ми підемо її шукати. І що з того вийде, ніхто не знає. Івана, скільки дітей було у вашій родині?
Ой, та в нашій родині багато було. <clears throat> Старший брат був. І я. Ну, у матері ще було двоє дітей колись, але вони помирали.
Угу. А що пригадуєш з дитинства?
Ну, що пригадую? То пригадую, що в хаті завжди пахло хлібом, як мама пекла хліб. Пригадую верби чомусь. Потім, коли не стало батька, то ми ті верби завжди рубали, вони нас гріли зимою, ці верби.
А скільки років тобі було, коли батька не стало?
Ну, в третьому класі я був, як не стало батька.
Угу.
<clears throat> Якраз на святий вечір не стало його.
А де хата твоя?
Ну, хата от прямо. Прямо город. От вона кругом була, кругом росли верби, кругом городу, а це зараз вже заросли якісь клени, там все.
Отам. Угу.
Так от, все, все, все дуже виросло. Там біля хати дві дуже старезних таких тополі, то що батько садив колись.
Та, ти про них казав в машині, коли ми їхали.
А так, так, <clears throat> так. А зараз просто клени насіялися, самі повиростали, і от майже не видно. Я, я, от мені цікаво, стоїть вона ще чи не, чи, чи не стоїть.
Слухай, ми зараз підемо туди, чесно.
Бо я знаю, що хліва то вже немає, хлів то вже завалився від часу. Бо це ще, ще до війни це все будувалося. Дорога до хати.
Дорога до хати.
<clears throat> Колись родом є така поетеса, родом з Віньковеччини, Катерина Бучуляк, вона мені колись дуже гарні вірші написала. Після того, вже як померла мати, я приїжджав сюди, і ми з нею познайомилися, і вона написала мені такі гарні вірші, потім пісню написав, що так і називається «Дорога до, до хати». Я волошковим полем йду до своєї хати, де в серці з вічним болем на мене чекає мати. Та стеляться дорога мені туди не часто, де рідні пороги, де рушники квітчасті. Ну, тут волошкового поля немає, але є верби, є ця долина, де пройшло моє дитинство, де я пас корову, голубку.
Худобу.
Корова, голубка в мене була така. Я її пам'ятаю, вона така гарна, хороша була корова. Пам'ятаю, там на куті в одної жінки грав на хрестинах.
На хрестинах, я думаю, що я там грав?
Бачиш?
Я грав там кілька мелодій тоді. «Яблучко», «Нареченьки», вальс, «Березка», по-моєму.
Угу.
І дуже пам'ятаю, як мене, значить, відправили з того, з тих хрестинів, і ця жіночка дала мені такий калач в хустині білій і п'ять рублів.
Як музикантам.
Як музикант.
Бачиш?
Так, так, так.
Ну, заробляв з семи років, вже заробляв хлопець.
Так.
<laughs> На сьогодні, напевно, багато.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день, земляки. Да.
Добралися, так. Ви знаєте цього чоловіка, ні?
Конечно.
Зовсім не знаю, зараз будемо бити його.
Сусід наш.
Ми вооружилися спеціально.
От, от ці тут, от ці
Наш сусід,
З приїздом, Іваня, з приїздом.
тополі. Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте.
Добрий день.
От ці сусіди, зразу й бити.
Тільки не знімайте, бо ми з буряків.
Зразу й бити готові.
Це ваші сусіди? Це сусід ваш?
Да, да, да.
Так?
Вже, вже ближче нема сусіда, як вона.
Ну, то ж вже ближче, вже,
Сусід?
О, вже ближче нема.
вже, вже, вже дуже.
А з якого віку ви його пам'ятаєте?
З такого він грав на гармошці отут того. І дівчата приходили такі його року, танцюють тут, а я
Ні, не мого року, а такі,
Вже нормально йде.
більш.
такі, що десятий клас.
Олька Шершенка не треба.
Олька ще, то наскільки вона років е, старша?
Молодь, старша.
Я з п'ятдесят другого, вона сорок восьмого, сорок дев'ятого, тоді...
Олька — це Галина сорок восьмого, а Оля з п'ятдесят шостого, десь п'ятдесят четвертого.
Ой, Галина, Галя, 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 да, да. Да, да, да. Ну, ні, ну жінки молоді, всі, всі молоді.
Да. А я заглядувала, тут верби все були такі, от,
Ну, да.
Ага.
заглядувала за вербу, вони мене, ну додому вступися, тобі сказали.
А вони тут танцювали?
А вони
З
Ну, да, от то.
танцювали з хлопцями.
хлопцями чи самі? Хлопці?
Сходилися з усієї Тополівки. Боже, не треба, це куди ви?
І що, тут була танцплощадка?
Хлопцями. Там, тут,
Там
О, тут на цьому трикутничку.
танцював.
Вони повисипають пісочком, представляєш, гіл, гілочками з верби, о, о, ну, обнесуть її красиво,
обкладали. Ага.
Ну тут верби були, тут все було в вербах.
пісочком повисипають. Да, тут, тут, тут росли, да, верби, ну вже зараз.
І тут вони танцювали?
Да, танцювали.
Да, да.
А ми за...
І, і в Довінькові танцплощадка, духовий оркестр грає,
Я.
Ага.
а тут десь чоловік тридцять-сорок молоді було.
Збиралися. І ти грав на
Да.
Да, на
гармошці?
А я грав на гармошці.
гармошці.
А пам'ятаєш свій перший інструмент? В принципі, ти музикант-самоук, наскільки я знаю.
<laughs> Так, да.
І граєш більше двадцяти, може я помиляюся, інструментів?
Десь назбирається зо два десятки інструментів.
Так? Ну, був же ж перший. Який?
Ну, був перший. Взагалі, на першому я не навчився грати, бо то батько мені приніс балалайку. В місті у нас був такий магазин уцінених товарів.
Угу.
І він там купив за п'ять рублів тоді чи що балалайку. Але я ходив, малий ще був, і ту балалайку встромив в керницю, потім виняв, вона розклеїлася.
А потім він купив мандоліну мені. Теж на мандоліні я не навчився грати, а от коли купив гармошку, та ж в тім самому магазині, там такий працював колись старий продавець Ліскер, і в нього за десять рублів купив гармошку. Дуже прикро зараз.
Добре, пішли вже в хату. Хочу побачити її.
Так, <laughs> до хати.
До хати.
Так, ну ось це, це моя хата.
Угу.
п'ятнадцять років тут вже ніхто не живе. Вже вона усунулася, запустіла, бо без людського духу хата помирає, але ну що ж тягне мене сюди. Десь в думках, в снах часто я тут. Може, садок.
Ти знаєш, я відчуваю просто твоє хвилювання. Настільки ти, ну, як то кажуть, корінням, корінням ти тут. От ти вріс тут і все, розумієш?
Ну, все ж, все тут починалося, все тут, тут батьки були, тут такі
Слухай, а ти коли ти був маленький, тоді, тоді, в принципі, важко було купити якісь музичні інструменти. Було таке, що ти сам щось зробив, або тато тобі робив якісь музичні.
сопілки, сопілки робили. Тато мене вчив робити з бузини сопілку. І я не знаю, тато сам то не вмів грати на інструментах. Він дуже мріяв, напевно, що мріяв, бо, <laughs> бо, бо сталося таке, що він мені навіть скрипку зробив. Та, він зробив мені скрипку, причому тут така унікальна скрипка. От я стою за, за, за десять метрів чи за п'ять, я не знаю, там є скриня, і не знаю, як туди добратися.
А знаєте що, ми зараз підемо її шукати.
Якщо, <laughs>
А можливо, нам повезе, хто його знає.
можливо, якщо її ніхто не вкрав, якщо там ніхто вже не побував, якщо вона в тій скрині, і, і певно, і ключ загубився, і, і ці ключі, може, не відкриють, і десь, може, вже і стеля завалилась.
Угу.
Не, не знаю, да, я не знаю, я не знаю, так.
От ми ж нічого не знаємо. Ну, пішли подивимося. Пішли, так? Ходи. Відкривай.
Все в павутині, все бідна хата. Я вже не пам'ятаю, які ключі тут. Ні. Ні, це нереально, що. Ні. Та ти що?
Ага. Клас.
Ні, то це клас, класно. Так, чекайте, ну, там ще є ще один замок.
Так, а що ще?
Це так я придумав хитро, щоб ніхто не це. Ні. Та вже хто його тут годен відкрити?
Ні. Позаржавіло, нічого не піддається.
Враховуючи, що хата вже п'ятнадцять років без людини і, на жаль, не піддалися нам двері. От Іван довго намагався її відчинити, тут декілька замків, і ми не побачимо скрипку, на жаль, ту, яку зробив колись йому з заліза батько. Але ми побачили, де він мешкав, де він народився. Ми тут були, і ми ще підемо в інші місця. Ми побачимо ще сад, ми побачимо горіхову алею. Ми будемо там, де він працював. Спробуємо піти далі.
<laughs> Бач, які горби тут задихатись можна.
Ну, слухай, дійсно.
О, яблуночка вродила, як гарно. Це ж, це ж сніжний кальвіль, здається.
Та я бачу. Угу. На сьогодні ти вже визнаний композитор, але колись була вона, ота перша пісня. Ти її взагалі пам'ятаєш чи ні?
<laughs> Там була, вона ж в цій хаті була написана. Як це гучне слово написано? Сталося так, що мама прийшла з міста, як ми казали, з міста. Ну, це в нас село, а то місто. Це буквально п'ятсот метрів, але... І щось вона принесла, щось купила, чи пряники якісь, чи цукерки загорнуті в сторінці від журналу. А то журнал був «Юність». І там були такі вірші Ніколая Асєєва, російський поет. Тихо капает вода, кап-кап, намокает провода, кап-кап. За окном моим беда, завывает провода, за окном моим беда, кап-кап. Це я на гітарі підібрав мелодію. А з, гі- з гітарою то теж така історія. Мати десь пішла, чи до сусідки, чи тут у нас родина, в Тополівку, в Татаренку.
Угу.
А я зі школи зайшов, у нас був такий культмах в центрі. Дивився, гітара є. Боже, я ж, це було в дев'ятому класі.
Ну, вже парубок, слухай.
Я при...
Ну.
парубок, а гітара в моду входила, вже я тоді чув щось про, що там під гітару, це дуже модно, ну, все ж, хоча не було тоді ні еф ем-станції, ні, ну, по радіо. Прибігаю, мами нема, що робити. А гітара коштувала сім рублів, ну, на радянські, сім карбованців.
Це було багато.
Я десь поліз, поліз туди за прискр, за прискринок, да, да, мама, мама там тримала пенсію свою, взяв тих сім рублів, пішов, купив.
Знав за...
Приходжу, мама вже є, я хвалюся, а вона мене щось дуже тоді сварила. Каже, як це ти так зумів без мене? Я ніколи без неї нічого так не брав, гроші да.
Гроші взяв, так?
Я кажу, мамо, ну її ж би купили, все, то вона трошки посердилася і, і, і відтепліла.
Угу.
А
Ти їй скажеш, що ви б мені все одно її купили, так?
то, певно, що купила, їй просто заїло то, що я без дозволу, бо я, в принципі, так досить, досить слухняним був.
Слухай, ти вже, напевно, коли був з гітарою, ти був першим парубком на селі.
А яблуком пригостиш чи ні?
Боже, Наталочко, йдемо, йдемо.
Пішли. Пішли, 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 пішли.
Йдемо, будемо прямо з яблуні їсти.
Пішли, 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 пішли.
Спасибі Богу і спасибі цій землі, що вона родить.
Я не знаю, чому, от, але оця картина мене на сум не наводить. Я не знаю, чому.
Ні, це,
Знаєш, це яблука, які впали, мені здається, що це немає нічого <laughs> красивішого.
це не сумно, це просто закон природи. От дивися, бач, вони, вони вже доспіли, вони вже, так, це сніжний кальвіль, так, дивись.
Дивись, яка краса. Дивись, ти бачиш? Давай, я тобі теж дам зараз якесь яблучко.
Боже, спасибі, я візьму.
А, знайди собі теж.
О, а от таке.
Слухай, як же ж воно вродило, га?
От бачиш, дуже кепський з мене господар. Ці ж яблунки, їх треба, їх же треба е, підчищати, їх треба підмащувати, їх треба, ну, оприскувати.
Та що ти все себе свариш?
А вони рік за роком родять, це, ну, мед, мед, мед.
Слухайте, ну так, така смакота. Я от жалкую, що ви зараз не з нами отут. Скажи? А?
Мед, мед самий настоящий.
Просто мед.
Це, от я кажу, це є, це є Божа краса, Боже багатство, це та, як кажуть, додаткова вартість, яка від, від небес, від сонця, від, від землі.
А ким в дитинстві хотів бути?
Бо я
Угу.
таке усвідомлене дитинство, то хотів бути артистом, бо навчився ходити по дроті, отам біля, на, на горбі, як на мене кажуть, біля хати, я собі натягнув дрота, це було ще в сьомому класі, і вчився ходити по ньому. Навчився. Потім жонглював там різними предметами.
І вступав на, на циркового артиста чи ні?
Вступив вже в естрадно-циркове училище в шістдесят дев'ятому році. Тільки я на розмовний відділ вступив, але це мені пригодилося, що я трошки...
Угу.
А, і дуже захоплювався ще фокусами.
Жалкую про те, що у нас зараз немає дрота. Я думаю, що Іван міг би пройтися і показати нам, та? Ну і немає у нас торбинки з яйцем, але у нас є яблука. А от я не знаю, зможеш ти це зараз чи ні, я чесно кажу, це повністю імпровізація. Він казав, що колись навчився жонглювати. Спробуємо?
Ну, спробуємо.
Давай. Підбереш сам собі яблука?
Так.
<laughs> Увага, увага! На арені а, яблуневого саду Іван Пустовий.
Наталочко, <coughs> ти мене...
Пробуємо. О, клас.
Ой, а, ні, ти...
Пробуємо, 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 пробуємо.
ні, ні, ну, пробуємо.
Руки пам'ятають, пам'ятають руки.
Ви пам'ятаєте руки.
Угу.
Ой. <laughs>
<laughs> Молодець, іди. Молодець.
Артистична душа Івана ніколи не знала спокою. Він і грав, і співав, і музику писав, і вірші декламував. Збулася мрія дитинства. Після закінчення школи він поступив у Київське естрадно-циркове училище. Ну а вищу освіту отримав вже пізніше у Київському інституті культури. Ну і саме на Віньковецькій землі він розпочав свої перші професійні кроки. Іван, ти часто повторюєш «мої Віньківці». Навіть пісня в тебе така є. Чому?
Є така, ну вони ж мої, ну я ж тут, ну, хоча я народився в Тополівці, але це всього-навсього п'ятсот метрів. А тут школа ось неподалік, де я ще навчався.
Там?
Так, отут, ну, там раніше була стара школа, ми ходили там з першого по четвертий, а тут вже з четвертого десь по десятий клас, вон та школа, біля неї пам'ятник загиблим воїнам, ну, а поряд будинок культури.
Угу.
Ось будинок культури, я, я
Угу. Перші, смак перших оплесків, де ти відчув?
ну, перших оплесків смак я відчув у школі, тому що я вже тоді читав гуморески Степана Олійника і Павла Глазового, і ну, на шкільних вечорах, так.
Вечора?
Потім, коли побачили, що я, ну, напевно, то досить непогано робив, то мене забрали, відібрали, да, мене прослуховували.
Відібрали в районний будинок. Ага.
То було таке прослуховування, що в Палац культури України такого не роблять.
Підемо в будинок культури.
Так, підемо, підемо, обов'язково. О, ну, це, оце є той перший зал, де я колись вийшов на сцену. На жаль, бачу, сцени тут немає. Тут вже, видно, все для дискотеки зроблено, але це був основний колись, тут був основний зал, тут була сцена, були куліси, тут був будинок культури, районний будинок культури, де я сам, саме це приміщення, де я вперше вийшов на сцену.
Ось саме оце, оце, це приміщення, так? Угу. А пам'ятаєш першу гумореску?
Ха, треба згадати. Згадав, пам'ятаю, пам'ятаю. Перша гумореска це...
Ні, чекай, давай таку зробимо.
Як?
Ми зараз зробимо, от, е, де був зал, там станеш. Да, зімпрові, да, ти на сцені, а я в залі.
Імпровізуємо, так? Відновимо будинок культури Віньковецький десь зразка тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого — шістдесят шостого року.
Слухайте, ми готові це зробити, зараз спробуємо.
Так, так, ми готові.
Так, Іванчику, давай ми зараз з тобою зімпровізуємо, зробимо таку глядацьку залу.
Ну, так, так.
Я не знаю, тоді, напевно, було більше людей, напевно, усі віньківці сиділи тут.
Ну що ж, повний, повний зал, так, всі віньківці сиділи, то був урочистий якийсь концерт, тут сцена, куліси, світло, і я, малий, мене оголошували, так. Виступає Іван Пустовий, він розкаже вам гумореску Павла Глазового про собача. Я виходжу.
Мав я, куме, собача, ну на всю округу, узнавало по очах злодія, хапугу. Як побачить десь того, що хапає, краде, загарчить, аж зашкварчить, тут його й насяде. А де ж той собача, де воно, Семене? Ну, та продав, бо почало кидатись на мене.
Дивилась на Івана, побачила його маленьким, якщо чесно. А взагалі-то Іванова душа, вона дуже багатогранна. Він не тільки композитор і музикант, він пише гуморески. Він моментально реагує на будь-які події, які відбуваються у суспільстві, політиці, у побуті людини. І в нього ще навіть таке є, от зустрінеш його випадково на вулиці, він обов'язково розповість щось новенького і такого гостренького.
Продає кум сало на базарі, і очам не вірять люди всі. Біле, товсте, смалене в соломі, але довжиною метрів сім. Ще такого дива я не бачив, репетує кум його Іван. Признавайся, як це в тебе вийшло? Це ж яким же довгим мав буть кабан? А той каже, є секрет фірмовий, цілий рік я свинку годував, забетонував їй задні ноги і щодня корито відсував.
Ми тепер самі у хаті будемо весело стрибати, пустувати і співати, доки ми іще малята.
Стоп, стоп, стоп. Хорошо, спасибі. А ну зараз пробуємо. Що там у нас зараз? Так, так, так.
Ми у хаті, ми у хаті, буде весело стрибати. Самі у хаті, буде весело стрибати, пустувати і співати, доки ми іще малята. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 доки ми іще малята.
Все, спасибі, Ліна, закрито, записано.
Іван, ти працюєш в ляльковому театрі, так? І, в принципі, тут є свої особливості. Тобі, як композитору, потрібно знати не тільки п'єсу, казочку, так? Але й відчувати душу дитини, тому що музику пишеш ти для дітей.
Так, театральна музика, зокрема театральна музика до дитячих вистав, то вона має таку свою особливість, таку специфіку, що Ну, по-перше, треба <clears throat> багато, якщо сюжети казкові, якщо сюжети якісь такі, ну, з другого світу, як то кажуть, чарівні, з перетвореннями, все це має відображатися в музиці. І музика має створювати ту атмосферу, той настрій, ту таємничість. Я завжди намагаюся наголошувати, що діточки, які ну, ну, зовсім маленькі ще, і коли їх батьки ведуть в театр, це вони правильно роблять, тому що дитина має зустрітися вперше, її зустріч з мистецтвом має відбутися саме в театрі. Саме театр – те місце, де дитина ну, бачить ну, живу гру акторську, де вона співпереживає з героями тієї казочки чи вистави.
Що дуже важливо, так.
Це дуже важливо. Дитина вбирає ті емоційні краплинки, справжні, правдиві. Перша моя вистава – це «Мишкові гулі» з Іваном Рожком. Іван Рожко режисер був, <clears throat> Володимир Запорожець художник. Це першу свою виставу я написав у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Взагалі-то в мене зараз десь нараховується, як то кажуть, в творчому доробку більше сорока вистав, музика до сорока вистав, якщо точніше, здається, сорока трьох вистав.
Угу.
Різні вистави є. Серед них були такі вистави, які на міжнародних фестивалях, конкурсах театрів ляльок здобували досить високі нагороди. Наприклад, «Чумацький шлях», музика до вистави «Чумацький шлях». <clears throat> Вона в Польщі отримала, здобула гран-прі дуже престижного фестивалю.
Звичайно, приємно.
Так.
Угу.
Ну, Івасик Телесик, Сергій Бережань, режисер, Михайло Ніколаєв, художник. Ну, можна перераховувати багато вистав, які я вважаю, що стали такими, ну, вдалими. А є вистави, які, от, наприклад, вистава «Тарас», це про дитячі роки Тараса, вона теж обійшла всю Україну, теж на багатьох фестивалях її <clears throat> відзначали як таку, ну, високопрофесійну виставу. Ну, там зовсім інша музика. Там музика вже основана на наших фольклорних мотивах, на автенти-, на автентиці, на, на глибинних таких мотивах.
Да, я знаю, що ти дуже любиш ці речі.
Так, ну це я люблю, тому що я люблю, сам люблю автентичні музичні інструменти українські. І на, на бадьох граю, з них багатьма володію. Я їх намагаюся широко застосовувати, аби вони звучали.
У тебе вже такий доробок, як кажуть, і в театрі, і співпраця з різними відомими і невідомими артистами і поетами. Знаю, що ти пишеш, як то кажуть, і на замовлення, тобто професійне свято, можливо, та якесь підприємство, ти ведеш різні заходи. Чого ти досі не заслужений артист України?
<laughs> Ну, я вважаю, що то відносне поняття заслужений, незаслужений. Я вважаю, що я зразу народний артист, бо я з народу. Я дуже хотів, хотів бути якимось артистом, я навіть того слова артист не знав. Але мама мені казала, ні, та ти ж вчися на шофера чи на тракториста, щоб ти хліб заробляв, а що з того артиста? Каже, артист задер хвіст. Але вона саму більшу приказку, мені, яка мені запам'яталася, казала, ким би ти, сину, не був, а тебе з Івана ніхто не скине. І сталося так, що я ніякої такої посади високої не здобув, керівної там, чи, чи дуже такою з головокружінням. То я весь час згадую, що тепер мама моя вірно казала, що з Івана мене ніхто не скине. <laughs>